Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття.
Малятка, до нас завітала дівчинка Оля. Вона трішки сумна, бо ще маленька і не знає, де у неї тулуб, ручки, ніжки, носик, вушка. Давайте їй покажемо їх. Тулуб наш, живіт і спина. Це для нас не новина. В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один, і рот маленький, і волоссячко тоненьке. Очі мої, оченята, як заплющу, буду спати, як розплющу, все побачу, насварять мене, заплачу. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю, ніс горбочком невеличкий, посередині обличчя. В рот я кашку накладаю, ним говорю і співаю. Заховалися за губи язичок і білі зуби. Це рука, п'ять пальців має, ложечку вона тримає, по голівці брата гладить, обіймає маму й тата. Ось дві ніжки невеличкі, взуті в гарні черевички. Туп-туп-туп вони тупочуть, бо гуляти дуже хочуть. Малята, ми все розповіли дівчинці Олі. Вона дуже-дуже рада, але стомилася і хоче спати. Відпочивай, Олю. А вам, малятка, до зустрічі!